Вітаю вас, друзі! Розпочнемо з того, що вчора з'явилася така, з одного боку, гучна новина, але з іншого боку, навіть і чергова, таке повідомлення, що у Броварах затримали кримінального авторитета, який напав на поліцейських зі зброєю. Здавалось би, собі, хоч і дійсно така голосна, але цілком очікувана новина, особливо зважаючи на нинішні реалії. Проте, ввечері з'явилось відео, що витворяв цей кримінальний авторитет і як він себе поводив з поліцейськими, і це викликало хвилю емоцій у багатьох українців. Зокрема, з'явилися такі пости, що собі дозволив цей кримінальний авторитет, як він себе поводив з поліцейськими, а він себе поводив дуже агресивно, махав руками, висловлювання різні робив в їх сторону перед обличчям, потім дістав пістолет, почав погрожувати, але ще після цього його скрутили і заарештували. Люди ламають голову над тим і прямо пишуть, чому у нас така безпомічна поліція, чому у нас такі безхребетні, дослівно цитую, наші патрульні поліцейські хлопці та дівчата, і що це взагалі таке відбувається, як це таке може бути. І стосовно цього я скажу прямо, що це насамперед наслідок нашої, на жаль, до цього часу діючої феодально-олігархічної системи. Так-так. Адже у нас, згідно чинного законодавства, поліцейські вони нічим не захищені. І це законодавство було виписано так спеціально, щоб наші так звані князьки, щоб наші так звані еліти, їх діти, різні мажори, щоб вони почували себе дуже впевнено, щоб вони себе могли абсолютно безкарно поводити, не боятися нікого, ні поліцію, ні прокурорів. І, до речі, щодо цього я нагадаю такі новини, зокрема новину, яка була у дві тисячі одинадцятому році. Так, так, вже багато років пройшло, але з того часу нічого, повірте, не змінилося. Про цю новину писали і міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, про те, що народний депутат України побив інспектора ДАІ. Тоді поставили такий знак питання, невідомо, що там насправді було, тому що потім повідомили, що начебто це не народний депутат тодішній від партії регіонів Ландік, а начебто його тілохоронець чи то помічник, але сам факт, що посмів інспектор ДАІ зупинити автомобіль, в якому їхав народний депутат України, який порушував правила дорожнього руху, і за це така розплата для нього. І мова йде не лише про Ландіка, не лише про цього депутата, тому що багато що воно не попадає в ЗМІ. Просто заминають тихенько, і ми нічого не знаємо.
Насправді навіть доходить і до прокурорів. Новина дві тисячі сімнадцятого року, вже після початку реформ так званих. Помічник депутата Мосійчука отримав умовний термін за побиття прокурора. Так-так, не лише мова йде про поліцію, а навіть про прокурорів. Помічники депутатів собі дозволяють бити прокурорів і за це отримують умовний термін. Ви собі уявляєте, що б це було, якби звичайна проста людина взагалі на це наважилась навіть? Для розуміння того, що взагалі, які наслідки для нашого українського народу несе ця феодальна олігархічна система. І ці випадки, до речі, наприклад, щодо авто і, наприклад, бе ем ве, оце в нас також топові новини, і про них повідомляють періодично в ЗМІ. Зокрема, на Те Ес Ен є таке повідомлення, що летіли на бе ем ве на швидкості сто шістдесят кілометрів за годину, що у Києві спалахнув скандал через бійку подружжя з патрульними. Є нещодавня новина про те, що в Ужгороді працівники поліції затримали тридцятисемирічного водія бе ем ве, який завдав тілесні ушкодження поліцейському. Як ви думаєте, чому деякі люди собі дозволяють навіть таке витворяти? Тому що вони відчувають себе безкарними. І ще я додам, що є певні такі люди, які себе мало того, що нагло поводять себе з поліцейськими, з представниками держави, з представниками закону, а ще й знімають на YouTube, викладають відео, як вони їх фактично опускають. І відео ці всі, що навіть з одного боку не дивно, російською мовою, і що це взагалі таке? Я скажу одразу, що перша наша реформа на шляху до перетворення повноцінного в цивілізовану правову державу, це має бути реформа поліції. І наші поліцейські мають отримати точно ті ж самі права, як в Сполучених Штатах Америки. Щоб поліцейський не боявся зупиняти автомобіль, не зупиняти автомобіль, щоб він не думав, як себе поводити, терпіти приниження чи не терпіти від чергового мажора, чи то кримінального авторитета, чи сина депутата, судді, ще когось, а щоб він діяв відповідно. І буде кілька разів так, як це було би в США, і тоді одразу всі зрозуміють, що поліцейський – це представник закону. Це вкрай важливо для того, щоб навести в країні порядок. Щоб не було так, що наша поліція, що вона була наче прислугою для наших феодалів-олігархів, князьків, так званих еліт. Поліція – це закон, це держава. Наші патрульні поліцейські – це звичайні хлопці та дівчата, це абсолютно нормальні, адекватні люди. Я знаю наших молодих і не одного хлопця та дівчат, які пішли служити. Зараз дуже багато дівчат пішли в поліцію. І що, хтось має право таке собі дозволяти, так себе поводити?
І чому наші хлопці та дівчата повинні боятися, чи е, зупинити правопорушення, чи ні, е, чи потім е, будуть якісь проблеми на роботі, чи ще щось. І з цим потрібно терміново закінчувати. Хочу вам розказати одну історію, яка трапилася у моєму місті, в одному з торгівельно-розважальних центрів. Ця подія відбулася ще до початку повномасштабного вторгнення, але така вона також досить показова. Коли в торгівельному центрі почали буянити певні товариші, викликали відповідно поліцію, приїхали дівчата, патрульні поліцейські, і ці товариші, як виявилося, вони раніше сиділи, вони там фактично емоційно, словесно знущалися з цих дівчат. На це просто було, ну, страшно дивитися на це. Що це взагалі в нас таке відбувається? Чому у нас люди, які виконують функції держави, є беззахисними і безправними? Чому у нас все вирішується по телефонному дзвінку чи ще якось? І це питання наші політики повинні піднімати і приймати рішення. Звісно, вони не хочуть цього робити, адже у них є діти, і дуже часто вони можуть себе поводити неадекватно. Ми знаємо, що вони відірвані від реалій, відірвані від народу, там абсолютно втрачений повністю будь-який зв'язок, і вони хвилюються за своє чадо. Що з ним буде, якщо дійсно закон буде розповсюджуватись і на них. Але закон у нас має бути один для всіх. Про це ще у дві тисячі четвертому — п'ятому роках розповідав Ющенко. Ми пам'ятаємо його передвиборчу програму і те, що він говорив ще в перший рік президентства, але по факту далі слів діло не пішло. І зараз вкрай важливо, щоб ця реформа була проведена. Тому при можливості, якщо будуть підніматися подібні питання, відповідно реагуйте, піднімайте ці питання. Я, з свого боку, також активно буду піднімати ці питання, тому що країну потрібно змінювати. Почати потрібно з того, щоб в країні працювали закони. А далі, відповідно, реформа і в самих правоохоронних органах, відповідно, і далі фактично ліквідація цієї феодально-олігархічної системи, і все буде Україна. В одному з попередніх випусків я казав прямо, що українці на всіх майданах вони виступали проти цієї системи. Ця система дісталась нам у спадок з колоніальної адміністрації в дев'яносто першому році від Московської недоімперії. І насправді її дуже важко побороти, але ми точно поборемо. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.